Вітаю вас, друзі! На так званій Росії усе просто чудово і буде іще краще.
В России все рушится. двадцать третий год последний год. Назад не, назад не смотри, там ничего не будет скоро.
Делать, да.
У мережу злили розмову двох російських олігархів, які обговорювали російсько-українську війну та подальшу надзвичайно позитивну долю так званої Росії.
Это, это ничем хорошим не может закончиться, закончится адом. Это просто вопрос времени, когда это произойдет.
Російські олігархи, які через ту саму війну втратили дуже-дуже багато своїх статків, чомусь не люблять Владіміра Путіна.
Вот хочется спросить, слушайте, ну вот это вы правда считаете, что вот этот человек может страной управлять, если он одно и то же каждый год говорит, как
І подібні історії на так званій Росії трапляються вже не вперше.
Они проиграли кварталу девяносто пять.
Якщо ви досі не підписані на мій канал, але дивитесь мої відео, то виправте це просто зараз і підпишіться. І, звісно, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Оцих двох російських олігархів, які розмовляли між собою, звати Роман Троценко і Ніколай Матушевський. І вони чомусь дуже незадоволені російською владою.
Россию, которую мы так искренне любим, она оказалась в лапах каких-то мудил.
вот по последней, когда этот придурок там на фоне не елки, как бы всегда, а военных.
Принаймні один із них зараз перебуває поза межами так званої Росії, і обидва ці олігархи дуже незадоволені тим, що відбувається із їхньою країною та із їхніми статками, тому що після початку повномасштабного вторгнення проти них було запроваджено санкції. Вони критикують Владіміра Путіна та його команду і кажуть, що після смерті Путіна і членів його команди із так званою Росією може статися страшне.
Ну, никакой же концепции дальше нету, понимаешь? Но они помрут в какой-то момент времени, и они не оставят за собой ничего. Это просто будет выжженная пустыня.
Хоча насправді те, що вони прогнозують, це дуже й дуже чудово.
Люди будут убивать друг друга на улицах, резать там и так далее. На улицах Москвы.
А по улицам, как вы считаете, не будут ходить украинские гауляйтеры, нет?
Ну і оскільки оці двоє олігархів дуже обурені, вони пропонують боротися до останнього і кажуть, що нічого не можуть зробити.
Родину-то мы любим, просто есть люди, которые не любят, а мы ничего с ними сделать не можем.
Типові російські нікчеми скаржаться про те, як у них усе погано, як Владімір Путін поламав усю так звану Росію, але замість боротьби вони обирають шлях валити.
Ну, к сожалению, да, страну у нас украли, родину точнее. Ну, значит, надо что-то делать хорошее <laughs> друг в других.
Да.
Фактично, вони обидва ставлять на подальшій долі так званої Росії хрест і не сподіваються, що там щось взагалі колись зможе нормалізуватися. Тому один підбурює іншого тікати до Індонезії разом із грошима.
Коля, это кру- невероятно крутое место.
Да, оно будет расти. Вот там, если ты купишь там какую-то землю себе, что-то там, да, возьмешь в аренду, там, ну как-то, да, это все будет расти.
Це дуже цікава розмова, але іще цікавіше, хто саме її злив та для чого. Ми із вами поки що не маємо однозначних відповідей, а розводити конспірологію я не збираюся. Просто давайте поки що приймемо оцей злив як факт, але із часом, я впевнений, ми дізнаємося більше. Як я вже казав, це далеко не перший такий випадок. Пару місяців тому невідомі люди злили у мережу розмову іще двох цікавих персонажів. Один із них – це російський олігарх Фархад Ахмедов, а другий – це Іосиф Пригожин. Це не той Пригожин, який, власне, керує Ч В К «Вагнер», а інший. Він продюсер і співмешканець, чи то чоловік співачки Валерія. Олігарх Ахмедов перебуває у Азербайджані, ну принаймні перебував на момент публікації цього запису. А от Іосиф Пригожин живе у так званій Росії, у Москві. І от вони, спілкуючись між собою, дійшли до неймовірного висновку, що, виявляється, російська влада абсолютно не цінує росіян.
Просто кошмар. Для них люди мусор просто, понимаешь?
Вони проклинали російську владу, обзивали Путіна сатаною і взагалі усе його оточення – це злочинці.
Сатана. Фархад, то, что, то, что они страну проебали, даже можешь не сомневаться. То, конечно же, они преступники.
Да, мы
Еще какие. Они...
Розповідали вони також і цікаві подробиці щодо внутрішніх питань кохання жаби та гадюки всередині так званої Росії, про те, як проти Шойгу об'єднуються інші представники російської влади.
Слушай, они, они объединились, Игорь Иванович, Сергей Викторович и э, Золотов. Они обвиняют во всем Шойгу, называют его дол за глаза, естественно. И у них задача его снести.
Ми із вами і так знали про їхню внутрішню підкилимну боротьбу, але ось отримали тоді і ще одне підтвердження. Словом, майже годину вони там розмовляли, нили про те, як на Росії усе погано, як стане іще гірше, як санкції б'ють по нещасних російських олігархах, і дійшли висновку, що Владімір Путін та його команда обов'язково за усе будуть відповідати.
Это федерация, э, президентская страна, президент за все ответственен. За все.
Нет.
Него спросят.
І от що особливо цікаво, той самий Іосиф Пригожин, який у приватній розмові проклинав Владіміра Путіна, казав про те, яка погана російська влада, коли виступає на телебаченні, то каже абсолютно інше. Він підтримує публічно війну проти України і каже, що ті, хто проклинають російську владу, це дуже-дуже погані люди.
Вы знаете, позорно, как бы вы ни относились к собственной власти, идти против собственного народа и против своих просто категорически неправильно.
Як бачите, далеко не завжди те, що росіяни говорять публічно, збігається із тим, що вони думають насправді. То може тоді й Скабєєва у себе вдома, коли ніхто не чує, тихесенько каже.
Слава Україні і героям слава!
Я не знаю, друзі, що буде потім із тими двома російськими олігархами, чию розмову я вам показував на початку випуску. Але от, до прикладу, із Ахмедовим і з Пригожиним нічого не сталося. Пригожин одразу після скандалу заявив, що йому було дуже неприятно і усе це фейк.
Конечно же, <clears throat> этот факт носит неприятный характер, что мой голос гуляет по интернету. Но <clears throat> хочу сказать, что этот голос точно не имеет ко мне никакого отношения. Это фейк.
Пізніше він іще виклав відео про те, як йому раптово стало погано, до нього приїхали лікарі, але по факту нічого із Пригожиним так і не сталося. Він і далі продовжив вести свої програми на російському федеральному телебаченні, а його дружина Валерія співала із голограмою Кобзона.
Я ему сказал, забрал вещи и пошел вон отсюда, чтобы я тебя больше не видел.
Те, що нікого так і не покарали ані Ахмедова, ані Пригожина після зливу цієї розмови, це насправді дуже і дуже добре, тому що я впевнений, багато інших російських олігархів та знаменитих людей у приватних розмовах кажуть приблизно те саме. Звісно, не усі, але частина із них прекрасно усвідомлює, що відбувається, що б вони на своєму телебаченні не казали.
Фашизм будет там.
Фашизм, гомосексуализм.
Да. Вот чего будет. Будет военная диктатура.
Щодо військової диктатури, до речі, вони мали рацію. Якраз учора російський депутат Госдуми Гурульов почав казати про те, що необхідно запроваджувати сталінські методи.
Пора вводить понятие «враг народа». Не надо этого стесняться. Враги есть, понятия нет.
Що особливо смішно, його власного діда під час сталінських репресій також ув'язнили, але йому це подобається.
Мне говорят, ты хочешь сталинских репрессий? Я хочу. Я хочу, при том, что мой дед девять лет отсидел, это хочу напомнить, в этой статье. Всю войну прошел, в сорок шестом году отсидел, потом был реабилитирован.
Те, що його діда репресували, це насправді дуже добре, тому що так тоді було потрібно. Ну, я вважаю, що на так званій Росії нову хвилю репресій треба починати саме із нього ж.
Но понимаю, что это было необходимо на тот момент в государстве сделать. Да, где-то были ошибки.
Власне, оця пропозиція депутата Гурульова пов'язана із тим, що він боїться українського контрнаступу і закликає до більших внутрішніх репресій, щоби протистояти ворогам так званої Росії зсередини. Але у нього є іще один рецепт для російської перемоги. Треба просто, щоби так звана Росія узяла і почала новий великий наступ.
И готовить наши ударные группировки, которые будут выполнять не тактические задачи, а в состоянии идти на участки прорыва И охватывать, и наносить рассекающие, охватывающие удары.
Звучить дуже і дуже загрозливо, але що ж сталося із тим самим великим зимовим наступом так званої Росії?
Наступление в ближайшие дни.
Фронтальных наступлений, то есть по всей линии фронта.
Поэтому, кстати сказать, и нет наступления нашей армии тоже весеннего и зимнего не получилось.
Словом, друзі, на так званій Росії зростає потенціал серйозного внутрішнього протистояння. Поки що він триває на словах.
Ветераны Майданов, сбежавшие в Россию против патриотов. Патриоты-сталинисты против патриотов-монархистов.
Тенденції дуже хороші, хоча інколи доходить і більше до справ. От коли, наприклад, одна Ч В К бореться проти іншої Ч В К.
Сегодня мы ездили, разбирались с вновь созданными Ч В К.
Командование Ч В К «Вагнер», узнав об этой ситуации, в агрессивной форме с угрозами расправы над личным составом батальона «Поток» блокировал отход с линии боевого соприкосновения и запретил ротацию.
І чим більше я спостерігаю за інформаційним простором так званої Росії, за тим, як різні групи починають атакувати одне одного, тим більше я переконуюсь у тому, що у разі серйозної військової поразки так звана Росія почне пожирати сама себе.
И когда закончится СВО, они начнут друг друга долбить. Ну, то есть они морально к этому уже готовы.
Это гражданская война.
І щоби цьому процесу допомогти, щоби допомогти так званій Росії почати свій власний розпад, я вам традиційно, друзі, нагадую, допомагайте Збройним силам України.